Молока? Я знаю, що "Свобода" постійно моніторить цю ситуацію. Як там зараз справи?
Якщо сказати дуже м'яко, справи не дуже. Якщо сказати трошки жорсткіше, то справи, як завжди, напевно, допоки при владі от антиукраїнський режим Януковича, якому інтереси селянина — це щось таке десь друге, третє і так далі. Я взагалі був шокований, коли прочитав кілька статей в районних газетах, статті написані на основі темників партії регіонів після акції Всеукраїнського об'єднання "Свобода" в Деражні, спрямованої якраз на актуалізацію цього питання. Акція, головною вимогою якої було підняття закупівельної ціни на молоко у селян. То в темниках всіх, до речі, да, це якраз тільки зайвий раз підтверджує, що це були темники, заготовки статей, де чітко, можливо, навіть за різним прізвищем, але ті чи інші тези, закиди в сторону "Свободи" звучали. Так там було написано в коментарі працівників управління агропромислового розвитку про те, що ціна на молоко сьогодні насправді є прекрасною. Ну, я думаю, тут кожен селянин, який здає сьогодні молоко, повинен дати сам собі відповідь на питання, чи дійсно ця ціна є прекрасною. Гривня 50. Сьогодні є інформація з низки сіл, гривня 50. По такій ціні сьогодні приймають молоко. На що посилаються? На такі дивні причини, мовляв, там Росія заборонила ввіз сиру. Але давайте подивимось на ціну на готову продукцію, що може хтось почав сир дешевше в магазині купувати, що може хтось почав сметану в магазині дешевше купувати. Раз є надлишок продукції, значить має падати ціна на готову продукцію, але вона не падає, вона навпаки зростає. Падає закупівельна ціна. Тобто робиться знову ж таки вилка, інтереси селянина нікого не цікавлять, а молочна мафія, яка зосередилась сьогодні в партії регіонів, заробляє. І заробляє дуже непогано. Заяви там місцевої влади про те, що ми обов'язково наведемо порядок, ми чуємо з року в рік, з місяця в місяць, створені якісь там органи, які мають займатися цими питаннями. Ну, але ми бачимо наслідки. Гривня 50 – це наслідки роботи обласної влади, яка повинна втручатися в цю ситуацію. Більше того, обласна влада сьогодні представляє партію регіонів, власники молокозаводів представляють партію регіонів. Та розберіться ви своїми однопартійцями. Хай дадуть нормальну ціну. Тому що Деражнянський молокозавод, до прикладу, подав для участі в тендеру на постачання молока в дитячу міську лікарню, це харчування наших діток, по 5,10. По гривні 50 купив, по 5,10 продав. Хороший прибуток. Де тут враховуються інтереси селянина, запитуються. Тому Всеукраїнське об'єднання "Свобода", я скажу, тримає руку на пульсі. Ми наразі готуємо черговий цикл акцій протесту, бо минулого року, я нагадаю, ціну вдалося підняти саме завдяки бойкоту. Люди. Тільки люди є тою рушійною силою, яка може змусити молочну мафію і владу реагувати. Люди перекривали дороги, зупиняли молоковози, виливали молоко на поріг сільрад. Люди сказали, або нормальна ціна, або ми не будемо здавати. Як наслідок, ціна тоді стрибнула з гривні 60 до 2,40. Зараз знову гривня 50. Тому ми обов'язково будемо закликати людей до акцій протесту. В якій формі вони будуть відбуватись, ми обов'язково будемо повідомляти. Більше того, вчора Львівська обласна рада ухвалила звернення з приводу низьких закупівельних цін на молоко, бо ситуація на Хмельниччині не є якоюсь особливою, таке відбувається по всій країні. І я дуже сподіваюся, що ця акція не буде всеукраїнського характеру. І я думаю, ми уявляємо, що якщо вся Україна в один прекрасний день оголосить бойкот молочній мафії, то молочна мафія буде вимушена йти на зустріч. І я, в принципі, буду закликати людей бути готовими до протесту, захищати свої інтереси. Ми повинні відстояти адекватну ціну на молоко. Ну, можна сходити на ринок, де, власне, продають молоко, літра молока сьогодні коштує 8 гривень. Тут гривня 50, ну смішно. Тому маємо відстояти, я думаю, свої права, захистити і вимагати адекватної ціни на молоко.
6 травня відбудуться проміжні вибори до Хмельницької обласної ради у Теофіполі. Чи братиме «Свобода» в них участь?
Однозначно. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на одній з своїх політрад прийняло принципове рішення. Ми будемо брати участь в усіх проміжних, позачергових, чергових виборах на усіх рівнях. Сьогодні позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Хмельниччині стрімко ростуть вгору. Скажімо, навіть нещодавні вибори до Теофіпольської селищної ради, де, до речі, участь брав Володимир Десенко, засвідчили впевнений ріст показників «Свободи» 23,5%. Володимир Десенко набрав в ході цих виборів. Ми висунули 7 квітня, у нас відбулася обласна конференція, ми висунули кандидатом в депутати до Хмельницької обласної ради Володимира Десенка. Вчора він був зареєстрований обласною територіальною комісією. Це округ номер 17, куди входить селище Теофіполь, куди входить ще частина сіл Теофіпольського району. Володимир Десенко, мешканець Теофіполя, молодий хлопець, 1985 року народження, успішний хлопець, людина, яка реалізувала вже себе, свободівець, людина, яку, як ми відзначаємо, має ідеологічний стержень, яка, ми можемо давати гарантію, не буде бігати з фракції в фракцію, яка Буде представляти інтереси теофіпільчан, буде піднімати питання, які сьогодні турбують Теофіполь і район, а там питань теж вистачає. Бо, наприклад, Теофіполі готують реорганізацію лікарні з всіма тими наслідками, які це має. Тому я думаю, що підтримка з боку мешканців Теофіпольського району буде. Ми будемо боротися за перемогу. Ну і у випадку перемоги Володимир Десенко буде представляти інтереси місцевої громади і буде представляти інтереси всіх мешканців Хмельницької області. Свобода отримує ще одного депутата у фракції і повірте, що цей депутат не розчарує, він буде таким активним, дієвим, яким і інші депутати свободівці в Хмельницькій обласній раді, що люди, в принципі, можуть спостерігати і бачити.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення, за можливість висловлювати свою позицію в стінах вашої студії. Ну а користуючись нагодою, ми спілкуємося в переддень світлого свята, великого свята, Великдень, Пасха. Я вітаю всіх наших шановних телеглядачів, вітаю з цим чудовим святом. Бажаю вам всього самого найкращого. Свято Пасхи, свято Великдня, свято Воскресіння нам зайвий раз засвідчує, що як би не було погано, з якими б ми труднощами не стикнулися, все одно буде краще. Ми обов'язково маємо шанс на перенародження, ми обов'язково маємо шанс на краще майбутнє. І тут же від наших зусиль, від наших дій залежатиме, яким воно буде це майбутнє. Тому я всіх вітаю, вперед до перемоги, всього вам найкращого.
Депутат Хмельницької міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин був гостем нашої студії. Це була програма «Позиція». Усім до побачення і до нових зустрічей в ефірі.